Вітаємо в InvestTips, серії відео про нерухомість, яка працює. Сьогодні історія про перший київський хмарочос, який на початку ХХ століття заклав принцип довгострокових інвестицій у нерухомість. Будинок Гінзбурга. Його збудували у 1901 році на замовлення підприємця та девелопера Льва Гінзбурга. Розташування на розі Інститутської та Ольгинської, там, де сьогодні стоїть готель «Україна». Це була не просто будівля, це був найвищий житловий будинок в тогочасному Києві та за його межами. 12 поверхів, гідравлічний ліфт, магазини на перших рівнях, орендні апартаменти, мармурові сходи, позолота, художній розпис, вежі на даху, панорамні види на Хрещатик, 67,5 метрів, рівень, який Київ ще не бачив. Але головне, це була прибуткова модель, яка працювала. Коли будували будинок Гінзбурга, хотіли побудувати найвищий будинок в Європі, але вже після закінчення будівництва виявилося, що будинок на 60 сантиметрів менший від будинка, який знаходився у Німеччині. Різний формат оренди, якісна локація, преміальний стандарт життя. Будинок став символом того, що архітектура може бути бізнесом. Багато хто й досі плутає будинок Гінзбурга з іншими орендними будівлями в центрі Києва, наприклад, на вулиці архітектора Городецького. Справді, ті фасади мають схожий стиль – ліпнина, скульптури, аркові проходи, але це і інші будинки, які збереглись донині. Будинок Гінзбурга було повністю зруйновано у 1941 році, і його не відновили. На його місці сьогодні стоїть готель «Україна». Після революції ця будівля слугувала не лише житлом, там розміщувались установи, клуби, навіть архіви. Але її суть не змінювалась, вона залишалася дохідним активом. У 1941 році під час відступу радянських військ з Києва будинок було підірвано разом з кількома іншими спорудами в центрі. Його не відновили. Але ідея, яку він уособлював, жива досі. Розумна нерухомість – це не квадратні метри, це бачення, якість, довгостроковість і грамотна орендна стратегія. Те, що створює дохід не на сезон, а на десятиліття. Будинок Гінзбурга – приклад того, як одна інвестиція може війти в історію міста і стати орендною легендою.